Намасте, любі друзі, рада всіх знову вас вітати. І сьогодні в нас буде особливий гороскоп, але перш ніж ми перейдемо до суті, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте про коментар стосовно цієї особистості або, можливо, запитання, і про підписочку. Отже, сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий показовий гороскоп Майкла Джексона, короля поп-музики, одного з найпопулярніших, найтитулованіших співаків взагалі, які коли-небудь існували, і музикантів в принципі. В нього асцендент в накшатрі Шатабхіша. Він народився 29 серпня 58 році у родині, де ще було в нього семеро братів та сестер. Тобто це була реально багатодітна родина з татом-тираном. Так, його батько, він зображений в дев'ятому домі гороскопу, там знаходиться Юпітер, він там нейтральний, але в накшатрі Чітра. Ми пам'ятаємо, що Чітри, вони люблять все блискуче, вони люблять досягати, вони люблять завжди бути правими. І дійсно в Чітр є трошечки, знаєте, такі деспотичні замашки. Дійсно, його батько, він був деспотом. Але разом з тим і дуже багато чого доброго зробив для своїх дітей. Наприклад, він створив зі своїх дітей і себе гурт The Jacksons Five, п'ятірка Джексонів, з якого, власне, почалася кар'єра як Майкла, так і його братів та сестер. Наприклад, Джанет Джексон також там починала. Це був дуже популярний гурт, вони дуже круті пісні написали, які досі можете почути як саундтреки до відомих фільмів. Ось, і от коли народився Майкл Джексон, сходила накшатра Шатабхіша. І, власне, Шатабхіша управляє Раху, де Раху проявляє повністю свої якості, як негативні, так і позитивні. Позитивного, що він дав Майклу Джексону, це те, що він отримав цю світову славу, подібно до Вітні Х'юстон. Вітні Х'юстон така сама ситуація. І в них дуже схожі долі. Ось ця світлова слава. З позитивного також те, що він написав пісню, яка об'єднала весь світ, We Are the World. Вітні Х'юстон написала пісню, не написала, точніше заспівала кавер I Will Always Love You, який об'єднав весь світ і досі об'єднує. Це одна з найпопулярніших весільних пісень, які тільки є ever. А з негативного то це <laughs> котики. І зловживання різними інтоксикаціями, що було і в Майкла, і у Вітні. І обоє вони померли від, так чи інакше, від передозу. До речі, досі про Майкла ходять такі плітки, що це було вбивство, але ми з вами якраз сьогодні в цьому розбираємося. Чи це була випадковість, чи це було вбивство, чи це, можливо, було самогубство, чи взагалі що трапилось.
Але давайте по порядку. Отже, дивимося на його гороскоп. Ще цікава штука, яку я одразу бачу, одразу дві дружини. Сьомий дім, там знаходиться ретроградний Меркурій, який, до речі, в Ганданту хоче заходити, який є в Ганданті, сильно в нього уражений. І перший шлюб у нього був з дочкою Елвіса Преслі. Так, у них дітей не було, і це був доволі такий короткостроковий шлюб, який був зумовлений, знаєте чим? <laughs> Те, що почалися скандали стосовно його орієнтації раз і стосовно того, що він розбещував дітей. І швиденько вони, значить, замотили шлюб, це дуже широко освітлювалося в пресі для того, щоб перебити чутки про домагання. І тут, знову ж таки, ну, якби, такий от момент, чи дійсно Майкл Джексон робив те, про що про нього говорять? Спойлер, так, <laughs> тому що це накшатра Шатабхіша, вона сприяє всяким різним збоченням, сексуальним і не тільки. І, власне, дуже багато про що це говорить, те, що в нього господар п'ятого дому, ретроградний в Ганданті, дуже сильно уражений по шадбалі, найслабший, супер уражений, так? Потім в нього господар сьомого дому тут же знаходиться, так? Тобто це сонце випалює його сьомий дім. Також ми бачимо, що в нього є багато накшатр демонічних, і в тому числі Венера в накшатрі Ашлеша теж і ще й в шостому домі. Знову ж таки, дає схильності до різних таких сексуальних заморочок, таких всяких, ну, неприємних речей. І, власне, от склавши докупи всі ці <laughs> моменти, і те, що постійно про нього так говорили, постійно з ним судились, він постійно відкуповувався, він шалені мільйони доларів відкуповувався від батьків своїх, як він казав, що це не мої жертви, так? Але чомусь він від них відкуповувався, і вони погоджувалися, і вони брали ці гроші, і вони подавали на нього в суд. Склавши докупи ці всі нехитрі факти, можна стверджувати, що так, дійсно мало місце непристойна поведінка стосовно дітей, і те, що він був дуже інфантильний. Насправді, от, власне, про це також свідчить накшатра місяця, те, що він дійсно був такою малою дитиною. Він уявляв себе Пітером Пеном, він собі свій маєток перетворив у такий, як Діснейленд, назвав його Неверленд, як це було описано в книжці про Пітера Пена. Коротше, поїхав мозгою конкретно, і він думав, що те, що він, ну, типу, грається з дітьми, спить з ними разом, якось їх там лікує, підтримує, при цьому інколи, можливо, <laughs> скоріш за все, він до них і приставав, то це нормально, бо він себе бачив дитиною, він отримав в дитинстві серйозні психологічні травми, Від батька, від батьків. Так, ми бачимо, що дуже на нього батько тиснув в перший період його життя. Тут Юпітер такий доволі сильний, так, він нейтральний, але він, очевидно, отримав якісь травми в дитинстві. В нього, по суті, не було дитинства, тому що вже з 7 років, от починаючи з періоду Юпітера Венери, він конкретно пахав в цій групі Jackson's Five, він ставив там хореографію, номери різні, він продумав навіть свою хореографію, яка стала відомою на весь світ. Оці його рухи, вони абсолютно унікальні були на той час, і ніхто так не танцював, всім це дуже подобалось. Тобто, дійсно, людина обдарована, мови нема. Також Шатабхіша дало це якби світове визнання. Але він, скоріш за все, в дитинстві отримав різні травми, він так і залишився малою дитиною, незважаючи на два шлюби. І незважаючи на те, що в нього самого потім народилося двоє дітей. До речі, до вас питання, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви знаєте, де є діти Майкла Джексона і чому про них ніхто не знає, ніхто не чув і не бачив їх зараз. Ось так. Ну, давайте ще пройдемося по періодах, подивимося, як це в нього відбувалося. Власне, в 70-ті роки він ось тут стає дуже популярним, в нього настав період Сатурна. Сатурн в 10-му домі дав йому конкретний прорив в кар'єрі. Тобто він в основному пахав і гарно працював, докладав зусиль, коли в нього був період Сатурна. Це з 72-го року по 91-й. Далі вже чуть-чуть його оця от паханина пішла на спад, і він записував нові пісні, він щось видавав, але набагато менше, ніж було в цей період Сатурна, тому що Сатурн в Скорпіоні, в накшатрі Джєштха заставляв його пахати, але разом з тим майже всі ці секс-скандали, вони, власне, відбувалися в цей період. Тобто все він, оце зерно кармічне, він посіяв в цей період, він тоді зажив собі якраз цієї негативної слави, цієї поганої. Також, ну, він став дуже популярним в 80-ті роки. Він підписав контракт з Pepsi. Pepsi став його основним спонсором всіх його концертів. Він збирав шалену кількість глядачів, рекордну на своїх шоу. Він був надзвичайно популярним. Просто так як, ну, до того це можливо було порівняти тільки з Преслі, і то в Майкла Джексона масштаб був побільше. Більше людей приходило на концерти, він заробляв більше грошей. І, власне, тут також, знаєте, була така людина, знаєте, по Шатабхіші. Таке не суперприємна, хитра, і він аскетичний, про що свідчить те, що він от замикався в своєму маєтку, взагалі нікого не хотів бачити, кілька разів в житті втікав від обставин, втікав від всього світу. Потім розкажу ще, як це в нього проявилося. Але то, що, знаєте, він така вмів затаїти обіду і таке, знаєте, западло зробити. Ось, наприклад, він в 85-му році він викупив компанію, яка називається ATV Music Company, яка володіла правами на запис Джона Леннона і Пола Маккартні. І, по суті, це стало його записи. І Пол Маккартні хотів також собі вернути якби <laughs> свої записи, свою творчість, права на свої твори. Але, власне, Майкл Джексон вперся рогом, не продавав, просто він його обхитрив, тоді перебив його якби ставку на це все, викупив. І лишень на початку 2009 року, перед самою смертю, він йому повернув придбаний каталог Пола Маккартні, віддав Полу Маккартні, але тільки його. Ось так. Тобто між ними були якісь суперечки, і, власне, Джексон взув Маккартні. <laughs> Ось так ось. Також він брав паузу кілька разів в своєму житті, власне, цей період Сатурна. Він жив так, дуже аскетично, таким, якби, відреченою людиною. Ну, не то, що прям відреченою, коротше, він не спілкувався ні з пресою, не давав концертів, нікуди не виходив, просто пропадав з радарів. І це чисто по накшатрі Шатабхіші. От Шатабхіші і мули, вони до цього дуже схильні. Закритися десь собі там в печері і не виходити, щоб їх ніхто не чіпав. Також, що можна сказати ще цікавенького, він все життя від народження у нього була хвороба генетична вітіліго. Це коли шкіра, вона, можете прочитати про це в інтернеті, він був афроамериканцем, тобто у нього була темна шкіра, але в нього з'являлися білі плями, які збільшувалися, і сонце йому приносило непоправної шкоди. Він навіть в кінці життя він ходив постійно з парасолькою. Про це може свідчити, власне, оцей місяць в першому домі, тобто це якраз оце і нервовість, тривожність Майкла Джексона, і те, що в нього якраз господар шостого дому знаходиться в першому. Та? Тобто якраз від самого народження, від самого появи на світ у нього була генетична хвороба, з якою він боровся, він навіть робив пересадку шкіри. Так, в нього було безліч пластичних операцій, він був дуже незадоволений своєю зовнішністю, знову ж таки, через свої комплекси з дитинства. Батько штурмував його, батько, напевно, йому говорив, що він некрасивий, негарний, і він робив потім собі купу пластичних операцій. І причому він цього соромився, якщо зараз вже цього ніхто не соромиться, ну роблять собі пластичні операції та роблять вже це дуже поширена штука. На той момент це вважалося щось таке, ну, таке сором якийсь. І він навіть судився з таблоїдами, хоча вони писали, по суті, правду, що він робив пластичні операції, так ні, він з ними судився, от чисто по Шатабхіші. Шатабхіша любить оце щось доказувати, судитися, воювати.
Причому він був неправий, але він вигравав ті суди. Я не знаю, яким чином це вдавалося. І дійсно таблоїди офіційно йому виплачували компенсацію, просили пробачення за дезінформацію, яку вони поширювали. Хоча насправді це була правда, те, що в нього були пластичні операції і не одна. І, власне, вони розпочалися з 90-х років, коли в нього почався період Меркурія. Так, і, власне, от у цей період, коли в нього закінчився період Сатурна, він став найвисокооплачуванішим артистом у світі. Взагалі. І тоді ж він купив собі ранчо на Каліфорнії, перейменував його в Неверленд і там постійно сидів за закритими дверима, інколи з дітьми, інколи навіть без дітей. Власне, його вперше почали звинувачувати в домаганні в 93-му році, коли в нього був період Меркурій і Кету. Бачите, Кету йому не дав проходу. І він швиденько одразу состряпав собі, ну, він якби заплатив родині хлопчика більше, ніж 20 мільйонів доларів. На той момент, на час 93-го року, це було 30 років тому, це були шалені гроші. Це зараз щось, напевно, 200 мільйонів, може навіть і більше. І, власне, дуже швиденько, в період Меркурій Венери якраз, він одружився з дочкою Елвіса Преслі. Ну, для того, щоб якби прикрити <laughs> цей весь скандал. Шлюб недовго протривав до січня 96-го року, до періоду Меркурія Сонця. Чому? Тому що, власне, в той час він знову ж таки, от в цей період він, Сонце, бачите, в нього також в сьомому домі знаходиться, він розлучається із попередньою дружиною, з дочкою Елвіса Преслі, і одружується з медсестрою простою, так, від якої в неї є два сина. І, власне, в той час він починає писати, ну, також такий гарний альбом, з яким гастролює по Європі, і по всій Європі на підтримку цього туру були установлені такі статуї Майкла Джексона, по суті, пам'ятники. У всіх містах, де він мав концерти давати, оце все було, тобто якби промо, акція, але вдумайтесь на секунду, це були, по суті, пам'ятники, <laughs> такі статуї, зведені, велетенські, там кількаметрові. Ось так ось. Потім його знову почали в 2000-х роках знову відновили цей якраз період Меркурій Раху, знову ж таки включився Раху, і знову його почали звинувачувати в сексуальних домаганнях до дітей. І через які він, вгадайте що, знову ж таки тікає від світу, залягає в берлогу, але не до себе, а втікає у Бахрейн до принца Бахрейну. Всі думали, що от принц Бахрейну, він, значить, дуже великий поціновувач творчості Джексона, а потім виявляється, ні. В них була домовленість, що, яку, до речі, Джексон проігнорував, Про те, що він буде записувати альбом, якісь писати мемуари і інші твори, і це все буде фінансувати ось цей принц Бахрейну, і потім з цього буде мати певний свій відсоток. І принц Бахрейну гроші Майклу Джексону дав, Майкл Джексон нічого не зробив. Через деякий час, якраз уже в 2005-2007 році, цей принц подає до нього в суд. Знову ж таки, все по Шатабхіші. Але Майкл Джексон не доводить цю справу до суда, він просто, схоже, йому просто віддав гроші, бо той, ну, якби забрав свою заяву, повернув йому всі кошти, які він отримав. Але при цьому Джексон казав таку річ, каже, що, ну, взагалі-то я думав, що це подарунки. В нас ніяких домовленостей на папері не було, ніяких контрактів не було. Він мені просто ці гроші дав, я думав, що це подарунки. <laughs> Ось таким ось чином. Ну, з позитивного, що можна сказати, що, в принципі, період Меркурія Сатурна дав йому те, що його оправдали за всіма пунктами. Всі ті звинувачення в сексуальних домаганнях були оправдані, але він все рівно відкуповувався. Неясно, як взагалі його оправдали. Так, там це всі були закриті свідчення, на які він приходив, він був дуже, ну, такий просто, ну, розбитий, бо його звинувачували в дуже серйозних речах, йому світило 20 років. І в тому числі його звинувачували в тому, що він споював неповнолітніх. <laughs> Були там записи з відеокамер, де він купував різні алкогольні напої, а потім вони там разом з дітьми він їх розпивав. Ось таким ось чином. Ну, але це все було потім не доказано, якось замнули, і всі звинувачення були зняті з нього. І також таблоїди певні писали, що він у 2008 році прийняв іслам, власне, коли у нього був період Кету Венери. Трошечки в нього от період Кету, власне, і забрав його, і дав йому взагалі переоцінку цінностей своїх. Ну і такий от момент є, що Уітні Х'юстон, що Майкл Джексон, обоє люди з асцендентом в Шатабхіші померли від інтоксикації в 50 років. Ну, Вітні навіть до 50 померла. Ну, така трагічна в них смерть, яка б могла би і не трапитися. І, власне, на рахунок смерті Джексона ходять плітки, навіть не плітки, а навіть офіційно була заява про те, що його вбили, тому що на момент розтину в нього не було взагалі волосся на тілі, він був виснажений, він важив 51 кілограм, хоча він готувався, по ідеї, він готувався до світового туру, в нього якраз мало бути таке велике світове турне, але він був повністю виснажений, він був голодний на момент своєї смерті, в нього там були тільки таблетки в шлунку. Пред'являли звинувачення і шукали його лікуючого лікаря, який виписав йому ліки, <laughs> який, по суті, дав йому ті ліки, від яких він помер. І, ну, ось такий ось момент.
І говориться про те, що, ну, через чого якимсь чином там довели, та прописали не те, що треба, що в цьому винен лікар. І він був в депресії, звісно ж, куди ж без депресії. Ось з місяцем в першому домі. І, власне, ось цей момент, ну, я схиляюсь до того, оскільки він помер в нього 25 червня 2009 року, ось тут Кету Венера. І Венера в нього, власне, завжди йому створювала проблеми в житті. Це Ашлеша, Венера знаходиться в накшатрі Ашлеша, Ашлеша – це є отруєння. Так, і Кету знаходиться в домі Мараки, в другому домі. Також там був підперіод сонця, і я гадаю, що це була трагічна випадковість, він просто, ну, це був передоз. Ось таким чином. Дуже шкода, звісно, цей артист дав дуже багато чого цьому світові, але ну, Шатабхіша, вона так діє. Вона дуже часто з людей, які знаходяться в тамагуні, які дозволяють собі забагато, вона робить з них людей, які є залежними від того чи іншого виду інтоксикації. Так, це є культова особистість, він багато чого дав світу, ми за це ми йому дуже вдячні, але життя в нього, знаєте, він не був прикладом для наслідування, це точно, але тим не менше ми можемо поважати його творчість, яка просто неймовірна. Всім дякую за увагу, па-па і до нових зустрічей!